Хочу продовжити тему Воскресіння і поговорити ось про що. Ми з вами вияснили сьогодні, що ця традиція, яку ходять до, на кладовище, да, вона чогось пов'язує люди з того, що жінки пішли до гроба тоді. І в цій оповіданні це вже йде оповідання Воскресіння Христа. І ми знаємо, ми святкували, ми говорили, що, що таке Воскресіння того тижня. А сьогодні я хочу поговорити про події, які були вже після Воскресіння. Бо життя йде, і ми бачимо, як учні реагували на Воскресіння і що вони думали до того Воскресіння, коли Христос воскрес їм з'являвся, і що відбулося після того, коли вони побачили Воскреслого Христа. І це для нас дуже класним таким прикладом є. Ми сьогодні поговоримо і десь якісь практичні речі для свого життя сьогодення ми візьмемо з цього оповідання. Це двадцять четвертий розділ Євангелія від Луки. Це оповідання починається з тринадцятого вірша і до кінця глави, такий, такий великий текст, але це хороший такий текст, який ми мусимо почути і над ним трохи роздумувати. І так. І ото двоє з них, це з учнів, з того ж дня йшли в село на імення Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із шістдесят, це десь дванадцять кілометрів. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом, разом з ними. Очі ж їхні були стримані, бо його не впізнали. І спитався він їх: що за речі такі, про що між собою в дорозі міркуєте, і чого ви такі сумні? І озвався один йому імення Клеопа та й промовив до нього: ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знаєш, що сталося в нім цими днями? І спитав він Ісус у них, що таке? І вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророком був, могутній в ділі, в слові перед Богом і всім народом. І як первосвященник і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того це третій день вже сьогодні, як усе це сталося. І дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулися й оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що він живий. І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали і жінки, і його не побачили. Тоді він сказав їм: о безумні запеклого серця, щоб повірити всьому, що про що звіщали пророки. Чи ж Христові не на це претерпіти було, треба було і війти в свою славу?
І він почав від Мойсея, від пророків усіх, і вияснив їм зі всього Писання, про що і про нього, що було. І наблизились вони до села, коли, куди йшли, і він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його і намовляли: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє і закінчиться день». І він увійшов, щоб з ними побути. І ото, коли сів він з ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один до одного: чи не палало нам серце обом, коли він проявляв, промовляв до нас по дорозі, коли виясняв нам Писання? І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там у зборі одинадцятьох і тих з ними, що були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. І вони розповідали, що сталося було на дорозі, і як пізнали його в ламанні хліба. І як вони говорили, оце сам Ісус став між ними і промовив до них: мир вам. Така історія. Ми бачимо тут декількох персонажів цієї історії. Це двоє учнів, які пішли з Єрусалиму в Емаус. Чого вони поверталися в Емаус з Єрусалиму? Якщо інші учні були в, в Єрусалимі, залишилися. Питання в тому, що ці учні трохи розчарувалися і повернулися, поверталися додому. Ми не знаємо істинних причин, але є таке припущення, що вони просто взяли і вирішили, що якщо вже Ісус помер, то що нам лишається, як тільки повернутися до своїх справ, які були до, до цього. І вони просто йшли собі по дорозі додому в Емаус. І ось третій персонаж з'являється по дорозі, це сам Ісус. І вони його не впізнали. Я не знаю, чого вони не впізнали. Може, було інше, голос інший, може, просто очі. Ну так написано, що Бог утримав них, так що вони його не впізнали. І Ісус їх питає. Дуже цікаві питання, які задає Ісус учням, які його не впізнали. Він для них просто якийсь прохожий. Просто якась людина, яка йде рядом з ними по дорозі в одному напрямку. І він питає, дуже цікаво, що за речі такі і про що між собою в дорозі міркуєте і чого ви сумні? Як ви думаєте, Ісус знав, про що вони міркують? Про що вони розмовляють? Та знав. А що він хотів від них? Щоб вони розповіли. Щоб вони розповіли своїми словами, що вони відчувають зараз, що відбувається, про що вони говорять, що їх турбує зараз. І друге питання, яке він задав їм, і чого ви сумні?
Ну, чого сумні вони йдуть? Бо вчителя втратили. У них була надія. А звідки ми дізнаємось, що вони сподівалися на що? І вони почали розказувати, дивіться, з їх же слов. <clears throat> Ось вони е, говорять, говорять. От, і двадцять першим віршом говорять, а ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. У них були очікування від людини, від Ісуса. І вони не виправдалися. І тому вони йшли шляхом додому, бо все те, що вони очікували, зруйнувалося. Не так вони очікували прихід Христа, не так вони розуміли Христа, і тому, може, якісь сподівання були, вони засмучені від того, що в них ті очікування були просто не, не відбулися в їх житті, і вони пішли додому. Інколи у нас в нашому житті теж є розпач. Ми собі щось надумали, нагадали в голові своїй і рухаємось своїм шляхом. І так не відбувається щось. Або сподівання на інших людей ми покладаємо великі. Сподіваємось, що вони будуть допомагати, що вони будуть поряд, і так і ще щось. А воно так не виходить. І ми в розпачі, ми очікували одне, виходить інше. І ми в розпачі. І рухаємося потім своїм шляхом або повертаємось. І ось Ісус у них питає далі. Вони почали розповідати, хто, що вони очікувані, їхні очікування. Вони питають, що, що його розп'яли, да? Розповіли, що про Ісуса Назаряна, що Він був пророк могутній в ділі, в слові перед Богом і всім народом, як первосвященники і старейшини його розп'яли. А ми сподівалися, що той, хто має Ізраїля визволити. І це проблема в тому, що у них сподівання про Ісуса були інші, ніж Ісус їм про них говорив, про себе. А від чого? Тому що ми далі читаємо, Ісус їм потім після цього що сказав? Дуже прості слова Він сказав. О, безумні запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Про що я вам сам говорив. І він почав нагадувати їм, про що він казав їм. І одна із е, дуже потужних таких е, ну, для себе, що ми можемо взяти, якщо у вас неправильне очікування у кожного з нас по відношенню до людей, до щось іще, треба передивитися ці очікування. Яким чином? Треба подивитися, чи дійсно ми очікуємо справедливі речі від людей. І Ісус їм казав, ви не так очікували, ви щось не то робили, ви не те ж на, на, не те ставки ставили. І тому, будь ласка, ось, і він починає їм розповідати від Мойсея про себе, про що говорить Писання, яка мета була Христа на землі. Їх почуття можна зрозуміти. Вони три роки ходили поряд з ним, вони вкладалися, він їх вчив, вони слухали його, і вони мріяли про те, що вони будуть прем'єр-міністрами, там, що вони будуть якісь посади займати в правительстві Ісуса, бо Ісус, він, вони думали, що він буде царем, і вони йшли за ним.
А вони не виправдалися. Не виправдалися. Ісус їм каже, не ті очікування ви поклали. Бо Його царювання, воно є. І Його влада, вона існує. Але Його царство не тут зараз. Він говорить про це. Але Він прийде зі своєю повною владою в кінці і буде судити весь народ, всю землю, всі покоління і народи. Але тут зараз Він піклується про цих учнів. Він їх, коли ми засмучені, це ще один класний такий приклад, коли ми засмучені, то нам треба звертатися до Бога, і Бог нас завжди чує. І Він наші оці переживання перетворює в спілкування з Ним і допомогою до нас. Він втішає нас. Бо вони були е, сумні. Сум, він приносить дуже тривожність, сум, вони приносять нам е, проблеми в житті. Ми не, не, неспокійні, ми, е, якісь труднощі виникають в нас. Сум, е, він, знаєте, сум, він на серці, він, якщо довго, сумувати треба, але якщо це довго, тоді це викликає депресію, викликає постійне е, сконцентрування на якійсь проблемі. І на цій проблемі ми, на нас таки виростає ця проблема, що ми не знаємо, що з нею робити. І тому Ісус говорить, що дивіться, є Писання, треба очікування форматувати наші. І Ісус що робить? Форматує їх очікування. Він говорить правильні речі. Він каже, не для цього я прийшов. Він пояснює, навіщо він прийшов. І ось що відбувається. І, і е, що він вияснив все, про нього було написано в Писанні про Ісуса. І коли вони зайшли додому, він почав ламати хліб, і він це відкрилося. І цікаво то, що коли ми бачимо, що Ісусом відкрився, він зник. Вони стали не бачити його. Всю працю він уже зробив. І ми бачимо реакцію учнів від сумнівів, від е, отих е, скорботного періоду часу, коли вони плакали за Ісусом, коли вони стурбовані були, що нам тепер безрадні, що їм робити. Вони не знали, куди їм рухатися, вони просто йшли, поверталися додому і не мали е, ніяких очікувань, крім того, що е, їх очікування були розбиті повністю. Бог їх повертає. Бог їх повертає. І кожного з нас Бог може повернути на е, нормальний стан. І от дивіться, що відбувається з учнями. Ісус е, скрився від них, написано, і очі були відкриті, але Він став для них невидимий. І ось що відбувається далі. Це тридцять другий стих, вони говорять. І говорили вони один одному. Тобто це Клеопа і священним учнем, ми не знаємо цього учня. Написано, і говорила, чи не палало нам серце обом, коли він промовляв до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання? Чи не палало моє серце? І це питання тому, що коли нам сумно, треба до Бога бігти, і Бог запалювати буде наше серце. Буде очікування правильні робити, і наше серце буде палати. І дивіться, що відбувається.
І зараз устали вони і повернулися до Єрусалиму. Вже вечір, вони мусили там бути. Вони все, вони зібралися і дванадцять кілометрів шурнули обратно. Уявіть собі. І вони прибігли до остальних, яких покинули, коли пішли вже в розпач, а що тут робити вже? Нам тут нічого робити, пішли ми додому вже. Ну що ми тут? Сидимо вже, нам тут декілька днів, а що нам тут робити? Пішли додому. І вони повертаються туди і говорять, ми бачили Ісуса. Вон Він нам з'явився. У них інший, у них інший настрій, у них інше а, бачення життя. Від суму вони перейшли до радості, вони побачили Христа живим. І ось що відбувається. Я кажу, що жінки були правильно, казали, і Симон там Ісус з'явився Петру. І вони розповідали, що сталося на дорозі, як пізнав його і ламанні хліба. І вони, коли це ще говорили, Ісус з'явився поміж них, серед всіх учнів. І говорить, мир вам. Що значить мир вам? Є такі слова в Біблії, коли Ісус говорить, що я мир мой даю вам. Не так, як цей світ дає мир, а я даю вам мир, який не може світ мати. Це мир в душі, в серці, в розумі, від спілкування з Богом. І це мир, мир приходить тоді, коли ми втілюємо в життя Його волю. Йдемо до Нього зі своїми труднощами, проблемами, і Він ободряє нас. І що цікаво, що цікаво, коли ці учні, а ми, ми бачимо історію наступну, є така книга «Дій святих апостолів» в Новому Заповіті, ми бачимо дію Духа Святого, ми написано, чого дія святих апостолів, тому що це люди робили багато справ для Ісуса. Його звістку про Його воскресіння вони йшли і проповідували по всьому тому округу, де вони там жили. І далі йшли, Павло там тричі якісь подорожі робив. Ну, от цікаво, от що. Де вони взяли ті сили, щоб на це робити? Від от того суму, розпачу вони стали, побачили Ісуса, Він повпливав на їхнє життя, вони повірили воскреслому Господу, це змінило їхнє життя, і вони взяли і понесли цю звістку далі. З натхненням, з розумінням того, що і, і ті виклики, які вони зустрічали на шляху, багато викликів. Павло каже про себе, що він його там били декілька разів до, до смерті, бо його просто полишали, думали, що він е, мертвий, і пішли люди. І він каже, що його палками били, він в кораблекруження там потрапляв, щось там ще, каже, в холоді, в голоді. І він говорить про це, що заради чого це він робить? Заради того, щоб знайти і розповісти ще людям про Воскреслого Христа.
І тому ми бачимо, як змінилося життя учнів, бо вони побачили Воскреслого Христа. Чи можуть наше життя змінитися теж? Питання. Можуть, коли ми самі побачимо Воскреслого Христа. Для себе Його відкриємо через віру в Нього, через спілкування з церквою, через взаємовідносини з Ним, будуючи кожен день, крок за кроком, віддаючи Йому повагу і розуміючи, що Він той, хто впроваджує, хто підтримує, і наш сум забирає, і ми рухаємось далі. І про це ця історія. Від розпачі до сили. Від отого нерозуміння, що робити, чітке бачення, що вони мусять робити в своєму житті. І вони це робили. І радість з радістю це робили. І тому, друзі, Господь наш воскрес. І Він дає радість. Він надихає. І якщо ми десь втомилися, не бачимо виходу, давайте йти до Нього. Бо Він поряд. Бо Він воскреслий, живий Бог, який діє сьогодні. Тому хай нас Бог благословить. Якщо ми десь маємо сум, йти до Нього і знайти Його. Амінь. Амінь.